Другий півфінал київський. Місцеві динамівці приймають московських автозаводців. Перший матч у Москві кияни виграли з рахунком два один. Зате після того на цьому київському стадіоні у матчі на першість країни гості торпедували киян з рахунком два нуль. Кому ж усміхнеться спортивне щастя сьогодні? Здається, воно усміхається торпедівцям. Але далі події розгорталися за динамівським сценарієм. Перший гол забиває Олександр Бережний. Володимир Онищенко ставить крапку. Кращий динамівський форвард у цій грі не забив свого гола. Та попереду фінал.